Кременчужани та представники частини сіл, які планують переселити, знову мітингували під стінами Кременчуцької районної ради.
Під стінами та у стінах райради, як громадяни проривались до своїх обранців та про що говорили. Іномарка заїхала прямісінько у дренажний канал, і щоб визволити її з пастки, довелося кликати на допомогу евакуатор.
Сьогодні ми згадуємо нашого видатного земляка Антона Семеновича Макаренка. Його педагогічну поему переведено на 51 мову світу.
Млинцевий феєрверк триває. Сьогодні традиційно теща пригощає зятя млинцями.
Вітаю з завершенням чергового трудового дня. Сподіваюсь, він був легким. Ну а зараз наш час. Час розповісти про події, якими запам'ятається середа, 13 березня. І на початку до центральної події дня. Під стінами Кременчуцької районної ради сьогодні знову мітингували. Як і місяць тому, громада прийшла висловити свою позицію щодо затвердження схеми планування Кременчуцького району з перспективою появи на місці 14 населених пунктів Біланівського ГЗК. Вислуховувала людей наша знімальна група.
Ганьба ворогам екології, молодь, ваше майбутнє у небезпеці. Такі гасла сьогодні можна було прочитати на транспарантах. Свою позицію висловлювали не тільки плакатами. У знак протесту частина громади наділа медичні пов'язки.
Ми всі будемо ходити отако, або в противогазах, або в масках.
Таким образом выражаем, что дышать потом будет нечем.
Думали на старості років трохи подихати повітрям, тому що проробили весь вік на хімії, хотілося трошки вдихнути свіжого повітря. Так мало того, що ліс у нас там випиляли до основання, тепер ще кар'єр зроблять. Ну, взагалі хотілося, щоб і внукам, і дітям трошки було повітря.
Прийшли відстояти не сьогодення, а майбутнє дітей та онуків. Про це нам говорив чи не кожен мітингуючий. І як і місяць тому, власне бачення проблеми люди висловлюють чітко та емоційно.
Это катастрофа для всего региона, это все должны понимать. Этот отстойник и взрывные работы, это вообще несовместимо.
Ми попадемо в анклав, з усіх сторон у нас буде тут обступлено, ну, все промишлені всі підприємства. І вони нас будуть гнобити.
Цей проект, розробка цього кар'єра для України не дасть ні копійки. Все буде вивозитися за кордон.
Я сам гірничий інженер, я розумію, що таке кар'єр і що таке добича желізної руди. Тільки Бог знає, в якому радіусі від кар'єра зміниться Водопоток. Тобто, може бути, пропаде вода, чи з'явиться солона вода. Цього ж ніхто не розуміє.
Про те, що питання набуло резонансу, свідчить і той факт, що на мітингу можна було побачити не тільки чимало представників кременчуцьких ЗМІ, а й журналістів Комсомольська та Києва. Під час виступів згадали і інтереси загальнодержавні, і так званий комсомольський синдром.
Душа в теле больном, больно трудно дыхнуть. Комсомольский синдром, то ли будет потом, а сталь печи зажжут, многим будет капут.
Під стінами районної ради вкотре згадали і про функції, які покладено на місцевих депутатів, і про необхідність дослухатися до волі народу.
В Кременчуці, дивлюся, справи навпаки. Кулуарно приймаються рішення в інтересах олігархів, не дослуховуються до позиції громади, а громаду ставлять перед фактом. Це є неправильно.
Я думаю, що треба і не один раз ще тут збиратися, і не так, як от ми запрошуємо людей, щоб поїхали. Вони, та що ми можемо зробити? Там уже без нас рішилось, нічого подібного.
Щоб бути почутими, навіть відрядили до стін райради делегацію з хлібом та сіллю. Та пройшло зовсім небагато часу, делегати повернулися ні з чим.
Вони не збираються до нас виходити. Я навіть тричі вклонилася, просила.
А якщо гора не йде до Магомеда, то Магомед іде до гори. Підтвердивши цю народну мудрість, громада всім своїм колективом вирішила не стояти осторонь, а відвідати сесію районної ради.
Зараз ми організовано, відповідно до закону, не порушуючи громадський порядок, йдемо на сесію районної ради.
Сказано, зроблено. Та пішли мітингувальники не на сесію, а до сесійної зали. Адже саме засідання офіційно відкрили лише близько 12-ї години дня. До того часу громада залу вже залишила, а присутні у ній обранці встигли вислухати чимало виступів під оплески або ж вигуки ганьба та певною мірою задовольнити вимоги громади протестуючої. Як зустрічали районні обранці тих, хто їх обрав та що вирішили, дивіться далі. До 10-ї години залишається близько 10 хвилин. У холі вісники народної волі з хлібом сіллю низько кланяються та чекають на представників влади.
Це хліб є символ України. Хліб і сіль – це символ нашої неньки України. Ми з хлібом і сіллю, і з низьким поклоном прийшли до пана Нагорного, благати його, щоб він вийшов до народу і почув слова народу. Пане Нагорний, ми вас просимо, ми щиро просимо, послухайте людей.
Людям повідомляють, представники районної ради в цей час саме на президії готуються до сесійного засідання. Так і не дочекавшись тих, кому кланялись, люди вирушають на засідання сесії. Спокійно пройшовши перший міліційний кордон при вході, кордон інший, що охороняє вже вхід у саму залу, людям доводиться долати натиском. Таким гостям присутні надто не радіють. Далі без коментарів.
Пустіть народного депутата України! Сесія районної ради є відкрита, товариство.
Так що він
Шановна громада, ви є обрана представницьким органом, вибрані народом України. Тому прошу поважати права і Конституцію громадян України.
А ви ж нас не пускали, ваша міліція зупиняла. Я всі поплітів благала. І ще раз кажу, нас били. Нас били по дорозі до вас.
Із величезними плакатами та прапорами і просто таки революційними налаштуваннями протягом наступних 2 годин складається враження, що саме громада є повноправними господарями у залі. Оскільки засідання сесії розпочати не встигли, на імпровізованому мітингу вже всередині райради головує Ганна Капустян, яка зачитує резолюцію мітингу.
Зняти з порядку денного сесії розгляд питання про схему планування території Кременчуцького району Полтавської області.
Так, підтримуємо.
Друге. Відправити схему на доопрацювання вже в котрий раз, вилучивши з її змісту наміри щодо промислової розробки Біланівського ГЗК, накласти мораторій на промислову розробку Біланівського родовища залізистих кварцитів до повного і всестороннього проведення незалежної екологічної експертизи. Четверте. Звернутися до народних депутатів України Бублика, Капліна, Сиротюка з проханням створити Верховній Раді України тимчасові слідчі комісії, відправити у відставку Нагорного Юрія Олексійовича з посади голови Кременчуцької районної державної адміністрації з причин порушення ним прав і свобод громадян, гарантованих Конституцією України.
Зазначимо, що протягом практично 2 годин змогу виступити надавали усім, хто був певен, що має що сказати. Першими традиційно слово взяли нардепи.
Шановні депутати, майте на увазі, що пан Живаго свого майбутнього з цією територією не пов'язує. В нього за кордоном все налажено. І лікування, і навчання, і майбутнє його родини. А вашим дітям, вашим онукам жити на цій землі. Якщо Біланівський ГЗК несе дуже велику екологічну катастрофу, а воно не досліджено належним чином, тому експериментувати на долі ваших дітей, я гадаю, недоречно. Тому дослухайтесь до позиції громади, захистіть їхні інтереси, інтереси своїх дітей, своїх онуків.
В Кременчуцькому районі не тільки екологічні проблеми, в Кременчуцькому районі проблеми з владою.
Тому що влада забула, що вона підпорядкована своїм виборцям, своїм людям, які мають свої законні вимоги. І чиновник, особливо депутат, який обраний, в першу чергу він має піти до людей, послухати їхню думку, що вони кажуть, а потім йти на сесію приймати якісь рішення.
Цим фактом, що ви сьогодні потрапили в зал районної Кременчуцької районної ради, я вас запевняю, ви повернули в Полтавську область демократію. І колись на сторінках я вам аплодую. Воду отруїли Черкасами. Зараз труять підземну воду, повітря отруїли Чорнобилем. Скоро ядами будуть годувати з ложки, такі як Жеваго, український народ. Це неприпустимо. Я кажу вам як батько, діти якого живуть фактично на території Кременчуцького району. Я буду захищати своїх дітей, я буду захищати вас. Ми об'єднаємося і об'єдналися з моїми колегами із «Свободи». Ми сюди, якщо треба, за вухо притягнемо Кременчуцьку батьківщину. Де сьогодні Кременчуцька батьківщина? Чи не здається вам, що вона приватизована?
Просили присутні звернути на них увагу як нардепа Жеваго, так і депутатів рівня міського та районного. Говорили чимало, а головним мотивом практично всіх виступів було зняття схеми планування району з розгляду, захист прав громади, недопущення будівництва Біланівського ГЗК, мораторій на його зведення.
А якщо ви проголосуєте, ви будете зрадниками.
Как говорится, погашение той проблемы, которая явилась тогда в взрыве. В 19 лет меня кинули на реактор. Мы стояли как бы для засечки выбросов с реактора. Что такое Чернобыль, я хорошо знаю. Что такое радиационная пыль, я знаю. А вот подумайте, народ, что с вами коснется. Это 15 километров, вся зеленая зона, отдыхающая зона, лагеря. Город Кременчуг что не встает? Это все закроется зеленая зона города Кременчуга. У нас своих предприятий, которые Жеваго не может, как говорится, ну, в нормальное русло провести. Это КрАЗ, который еле-еле дышит, он его не может восстановить до нормальной нормы.
24 роки, коли ми лежали на путях железнодорожних біля БВК, коли ми закривали те БВК, а такі самі були депутати, а так приходилося боротись. 24 роки, як один день. Бо Жеваго не тільки розглянути по народному депутату, розглянути як зрадника батьківщині, зрадника своєї землі, зрадника свого народу, зрадника своїх пращурів і своєї історії.
Во-первых, данный проект разработки карьера был еще подготовлен в советское время, но как раз именно из экологических последствий и был законсервирован. Этот вопрос должен быть снят раз и навсегда. У нас есть земли, которые должны использоваться по назначению.
Зазначимо, що донести свою позицію до громади намагався і голова райдержадміністрації Юрій Нагорний. Та його виступ люди оцінювали по-своєму.
Відправити на екологічну експертизу схему планування щодо впливу діяльності ГЗК на екологічну яку скажете, на ту відправити. Вирішити проєктантам і інституту Дніпромісто про технологічне сусідство НПЗ і Білановського ГЗК. Свого часу, коли було розробка Полтавського ГЗК, було створено місто Комсомольськ. В даній ситуації може йти питання про створення іншого міста під названням Х, условно скажемо, для тих жителів Бондарів по розселенню цих людей, яка на сьогоднішній день повинна буде вирішуватися. Вирішити питання про кладовища, які знаходяться на території тих сіл. Вирішення питання про фермерські господарства, які існують на сьогоднішній день на територіях цих. І тому.
Окрім будівництва Біланівського ГЗК, говорили і загалом про екологічний добробут. Зокрема, депутат обласної ради Іван Панасенко з трибуни заявив.
Від Дмитрівки по Полтавській трасі до Кобеляцького перехрестя. Далі їдьте від того перехрестя до Решетилівської траси і вертайтеся назад до моста, який перед Пслом. Оцей кусок землі сьогодні проголосовано під науково-виробничу розробку для Полтавського гірничо-збагачувального комбінату.
Вже по завершенні громадського обговорення, коли всі присутні висловились, голова райради повідомив, що і без людей, протестів, гасел та обурень це питання сьогодні не голосували б, а лише обговорювали. Зокрема, на сесії мала виступити розробник проекту. У підсумку зійшлись на тому, що питання слід зняти на доопрацювання. Та люди вимагали назавжди. Громаду задовольнили, за зняття питання проголосували, оголосивши перерву. А за 15 хвилин, коли більшість людей вже розійшлись, до нього знову повернулись, вже з дотриманням усіх процедур. Відкриття сесії, формування порядку денного без затвердження схеми та доповнення переліку питань пунктом про створення робочої групи з вивчення питання та оголошення мораторію.
Зрозуміло. Виносимо на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утрималися? Дякую. Рішення прийнято.
Одноголосно.
У підсумку рішенням районної ради комісію було створено. Мораторій проголошено. Під оплески громади на цьому засіданні із питанням покінчили. А далі, схоже, буде. Обговорення вже в рамках прямого ефіру нашої телекомпанії не менш цікаве та захопливе. Ми вам обіцяємо вже цієї п'ятниці в рамках ток-шоу «Наголос». Нагадаємо, 15 березня о 20-й годині ви можете долучитись до живого діалогу як представників різних гілок влади, так і фахівців різних рівнів, задати їм запитання та висловити свою позицію щодо перспективної схеми планування району. Для того, щоб громадяни отримали якомога більше уявлення про тему обговорення, до участі ми вже запросили керівництво Кременчуцького району, фахівців, екологів, депутатів районної та місцевої ради, громадських діячів, 4 народних депутатів України та представників промислових підприємств «Укртатнафти» та Біланівського ГЗК. Запрошені наразі розмірковують над можливістю взяти участь, а я нагадаю, всі, хто згодиться розкрити свою позицію, дивлячись вам в очі, ви побачите вже цієї п'ятниці. Чекайте. У полоні води сьогодні по обіді опинилося легкове авто. Пригода сталася біля Троїцької церкви. Там іномарка заїхала прямісінько у дренажний канал. І щоб визволити її з пастки, довелося кликати на підмогу евакуатор. На місце пригоди виїздила і наша знімальна група. Подробиці знає Вікторія Загорулько.
Сліди шин на асфальті, які перетинають проїжджу частину і ведуть прямо до дренажного каналу, на жаль, то все, що залишилося для нашої відеокамери по приїзді. Що було тут кількома хвилинами раніше, не тільки розповідають, а й показують очевидці пригоди. Це відео на мобільний зафільмували ремонтники. Вони якраз прокладали вздовж узбіччя кабель, коли раптово побачили, що прямісінько на них з боку центру несеться автівка.
Ми двоє тут працювали, і він тут в бордюр, колеса почали пищити, він в бордюр вдарився і так по крузі його туди пішов. Тут ще жінка йшла, попри жінку теж було би жінку збила, то тільки зачепила оці знаки. І так по крузі вона і так туди впала. Був би не оцей бордюр, то було б на нас то пішло.
На щастя, дана пригода минула без людських жертв. 20-річний водій «Хюндаю» не постраждав, говорять очевидці, і самотужки зміг вибратися з водного полону. А от його залізного коня діставали за допомогою евакуатора. На щасливе вивільнення, знову ж таки, зі слів очевидців, знадобилося десь близько півгодини.
Чи був останнє алкогольного сп'яніння водій «Хюндаю», даївці поки що не говорять. А от що точно відомо, так це те, що у Кременчуці останнім часом значно побільшало водіїв, для яких оковита зовсім не завада, щоб сісти за кермо. І не лякає кермувальників авто ані загроза здоров'ю та життю, як власному, так і оточуючих, ані перспектива поплатитися чималими грішми. Сьогодні, нагадаємо, штрафи за дане порушення становлять від 2,5 тисяч до 3400. Операція «П'яний водій-злочинець», яка упродовж місяця тривала у місті, показала, що майже утричі зросла кількість нетверезих за кермом.
Составлено 73 протокола за управление в состоянии алкогольного опьянения. Если смотреть статистику, то в прошлом году было составлено всего лишь 25 протоколов за этот же аналогичный период времени. Чтобы с этим бороться, должен каждый человек понять, что начинать надо с себя. То есть, и такой, как сказать, что если я выпил и меня не остановят, меня не поймают, скажем так, это не есть правильно.
Це наш час. Ми продовжимо підбивати інформаційний підсумок середи. Саме сьогодні говоримо про річницю народження педагога Антона Семеновича Макаренка. Цю людину згадують сьогодні в усьому світі. Наскільки відомою є його слава на ниві освіти та виховання людини. У його рідній батьківській хаті, що тепер стала музеєм, побувала зранку наша знімальна група. Там рівно о 10-й розпочалися урочистості на честь легендарного ювіляра.
Підтвердження тому, що наш земляк Макаренко сучасніший від усіх сучасників, знаходити сьогодні дуже легко. На нього й досі тримають рівняння усі без винятку педагоги. І навіть комедійний герой актора Безрукова, біглий зек з фільму «Канікули суворого режиму», і той твердить – Макаренка читав.
А я вот в библиотеке книгу взял, там написано было, что ребенка ударить можно, унизить нельзя.
Кто это сказал, интересно?
Такой Макаренко.
Кто?
Макаренко. Ну,
Макаренко?
Такой в очочках.
Заходите, Виктор Сергеевич.
На фотографии.
Зайдите, зайдите.
Тому впевнено говоримо: Макаренко – наш сучасник з Антоном Семеновичем в 21 століття.
Отже, педагог-легенда, людина з великої літери, неперевершений вихователь. Як відрадно, коли про це знають і цим пишаються сьогодні його зовсім юні земляки і землячки.
Він був вчителем, він допоміг дітям, сиротам, які залишилися після революції без батьків і без опіки.
Його діти любили, навіть поважали його як друга. Він був, мабуть, йому навіть як батько, як друг, як дівчата намагалися в майбутньому, мабуть, знайти собі такого чоловіка, як він. Хлопці хотіли наслідувати його.
На правобережжі ще, напевно, залишилися родини, які пам'ятають родину Макаренків. Цілі покоління з вуст в уста передають розповіді про становлення на кременчуцькій землі цього вчителя. Саме тут Антон Семенович, син церковного старости, здобув свій перший педагогічний досвід, викладаючи у залізничному училищі. Це звідси повела його стежина у світ широкий, де й здобув він гучної слави творця людських душ.
Славу кожного краю роблять його люди. Полтавщину прославили багато знаменитостей. І серед них Антон Семенович Макаренко, наш земляк, який народився саме і жив саме ось на цьому місці, де ми з вами сьогодні знаходимося.
Кременчуцькі педагоги сьогодні кажуть, ми просто не маємо права бути поганими педагогами, маючи такого видатного земляка. І його праці, і його мудрість нині нам потрібні як ніколи.
Сьогодні Антон Семенович Макаренко, я б сказав, вдруге народжується. Видатного педагога у нашій розхитаній, знедоленій, зубожілій, безробітній Україні треба повернути назад.
Антон Семенович Макаренко – це величезна педагогічна глиба, яку вивчити і яку зрозуміти, для того, щоб це зробити, необхідно ще не одне покоління.
У музеї Антона Макаренка нам повідомили, тут зберігають близько 32 тисяч експонатів. Десь тисячі з півтори – то особисті речі Антона Семеновича. Навпроти подвір'я через дорогу на кладовище могили його батьків. За ними теж доглядають. Напередодні ювілею знаного педагога з цього будиночку до Києва вирушила переїзна експозиція. Її буде розгорнуто в Інституті педагогіки. Ну а тут у цей день, певно, найкращим подарунком для Антона Семеновича став би гомін дзвінких дитячих голосів. Як зрадів би він, зачувши ось таку пісню свого малого земляка і тезки Антона Томила.
Я України син, щиро гордий цим, ні в серці не потух, її незборний дух. У мене є одна праотча сторона, свічуся од росин, бо я в країни син.
Опісля урочистої частини до підніжжя монументу з погруддям видатного педагога юні шанувальники Макаренка поклали квіти. І якщо хтось із них завтра таки візьметься читати педагогічну поему, будьте певні, захворіє педагогікою, бо зрозуміє, вищого аніж людські стосунки, людські вчинки, людська гідність на землі просто немає. А відтак геній Макаренка невмирущий, які б часи не наставали далі.
До слова сказати, у Кременчуці є навіть кілька навчальних закладів, які з гордістю носять ім'я Антона Семеновича Макаренка. Це інтернат, професійний ліцей і педагогічне училище. Освітяни цих закладів сьогодні теж збиралися для того, щоб згадати легендарного педагога та знов повчитися у нього мудрощів творення справжньої людини. Про це ви побачите у випусках наступних. А зараз до інших тем. Ось уже як 3 дні триває масляний тиждень. Основні гуляння на честь проводів суворої зими відбудуться у вихідні. Ну а сьогодні традиційно теща запрошує зятя з сім'єю на млинці. До того ж, масляна – це гарний привід зібрати родичів за одним столом. Яна Нємченко дізнавалася секрети приготування млинців у професійних кухарів.
Щоб перейнятися атмосферою цього давнього свята, ми вирушили на кухню до одного з кафе міста. Ольга працює кухарем вже 10 років. Зі свого досвіду жінка ділиться з нами секретом вдалого приготування млинця. Головне, каже, не економити на продуктах, які до того ж повинні бути натуральними. А щоб млинці не згорталися грудкою, потрібно добре розмішати або збити міксером тісто.
Надо не экономить на молочке, масличко сливочное, яйцо побольше, Ну, соль, сахар это, конечно, ванильку добавляем. Всего побольше, всего было, чтобы качество в первую очередь.
В ідеалі до млинців подають сметану, мед, шоколад або ж варення. Все залежить від вашої фантазії. Сьогодні дуже важливий етап святкування Масляної – частування зятя. А в п'ятницю, навпаки, зяті чекають на тещу, і зять має запросити її особисто. Ця ж пані таке правило спростовує. Каже, у них з зятем все навпаки.
А вы знаете, что сегодня теща приглашает зятя на блины?
Да, не знала, что сегодня, я на пятницу.
А в пятницу теща ходит в гости к зятю.
Да, ну у нас наоборот будет.
А ось Алла Миколаївна хоч і не теща, а свекруха, але про своїх невісток не забуває. Сьогодні збирається пригостити їх млинцями.
Сейчас езжу на дачу и приглашу ее вечером. У меня две невестки очень хорошие, внуки и правнучка есть. Так что будем праздновать сегодня Масленицу обязательно.
У масляний тиждень господиням не слід забувати приказку «Все, що в печі, на стіл мерщій». До головних масляних гулянь залишається ще кілька днів, так що господиням радимо поспішити насолодитися млинцями до настання Великого посту.
Це була остання інформація випуску. Наші журналісти вже працюють над тим, щоб цього четверга донести до вас якомога більше цікавих новин. А просто зараз ви можете дізнатись все про новини погодні із правдивим прогнозом. В ефірі далі Роксолана Гирилюк. А я прощаюся з вами. Зустрінемось завтра. Наш час 20:40. Чекайте та залишайтесь телеканалом вашого міста.
Вітаю в ефірі прогноз погоди на день завтрашній. Якими показниками на стовпчиках термометра тішитиме нас четвер, 14 березня, дізнавайтеся за мить. І на початку про погоду в регіонах. На заході країни, а саме в Івано-Франківську, триматиметься хмарна погода. Опади можливі у вигляді дрібного дощу до плюс 10 за добу. У північних областях хмарно, опадів не передбачають, до 4 градусів тепла в день. На півдні країни, а саме в Одесі, дощитиме у другій половині дня, до плюс 10 в день. І тепер про погоду на сході. У Луганську завтра хмарно з незначними проясненнями. Опадів не прогнозують, вдень до плюс 5. Мережа спеціалізованих магазинів «Аквабуд» цієї весни дарує кращі ціни на фільтри для води «Аквафор». Саме зараз «Аквафор Тріо Норма» 550 гривень, «Аквафор Модерн» 220 гривень, глечики «Аквафор» 69 гривень. «Аквабуд» вияви турботу, подаруй здоров'я. Акція діє з 1 березня до 15 квітня.
І саме час дізнатися, якою буде погода у містах. Тож у Полтаві завтра температура повітря коливатиметься у межах позначок мінус 3, плюс 8. Протягом дня хмарно, опадів не прогнозують. У Харкові завтра ясно, відповідно, опадів не буде. Температура повітря коливатиметься від мінус 3 до плюс 5. У Києві завтра хмарно, дощитиме протягом цілого дня. На термометрі мінус 3 та плюс 3 вдень. А тепер дізнаємося про погоду в Кременчуці. Завтра у нашому місті, за прогнозами, протягом дня триматиметься хмарна з проясненнями погода. Дощу чи снігу не буде, від 0 до плюс 4. Такі позначки мають бути на термометрі. Ось такою, за прогнозами синоптиків, має бути погода цього четверга. У мене вся інформація на сьогодні. Зичу вам тепла та сонця у ваших душах, незважаючи на ситуацію за вікном. У студії була Роксолана Гирилюк. Побачимось завтра.